Фізика. Тема уроку – дифракція. Дифракція – це явище, яке виникає тоді, коли хвилі оминають перешкоду. Це зумовлює те, що хвильовий рух спостерігається в області за перешкодою, куди хвиля не може потрапити прямо. Це пояснюється принципом Гюйгенса-Френеля. Кожен елемент хвильового фронту можна розглядати як центр вторинного збудження, яке породжує вторинні сферичні хвилі, а результуюче світлове поле в кожній точці простору буде визначатися інтерференцією цих хвиль. Згідно цього принципу, нове положення хвильового фронту є огинаюча поверхні вторинних хвиль. Проведемо експеримент за допомогою хвильової ванни. Для експерименту нам потрібна буде пласка насадка та перешкоди. За допомогою насадки буде утворюватись стояча хвиля, а за допомогою перешкод – щілина. Результатом повинен бути хвильовий процес. Збуджуємо хвилі стрижнем, періодично торкаючись поверхні води. На шляху хвилі встановлюємо широку перешкоду. Після перешкоди хвиль немає, бо ширина перешкоди завелика для хвиль. Встановлюємо на шляху хвиль вузьку перешкоду, ширина якої приблизно дорівнює ширині між двома сусідніми гребнями хвиль. У цьому випадку ми бачимо, що хвилі оминають перешкоду. Це явище дифракції. Розглянемо дифракцію на щілині. Ширина щілини має бути співрозмірна із довжиною хвилі. Відстань між двома гребнями хвилі на воді. По принципу Гюйгенса, кожен елемент хвильового фронту є центром вторинного джерела збудження. Огинаюча поверхня від вторинного джерела дає положення нового фронту хвилі через деякий момент часу. Ми бачимо, що пласкі хвилі оминають перешкоду та змінюють форму на круглу. Змінення форми хвилі – наслідок принципу Гюйгенса. Компанія 2D3D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.